Друзі, знову вітаємо вас. Продовжуємо говорити про е, молодь з молоддю до Дня молоді. І вітаємо у нашій бібліотеці, на нашому юнацькому абонементі одну з наших найкращих читачок, дуже добру, добру людину, нашу любу читачку Оленку. Оленко, дякую, що завітала до нас. І, ну, запитання в мене таке основне одне. Я і дівчат запитувала теж, як ти, як тобі живеться зараз взагалі? Ну, як ти?
Ви знаєте, як почалась війна, то стало жити трошки гірше, в плані, що тяжко знайти роботу, в плані те, що батьки також шукають, і якщо десь когось вигнали або немає місця роботи, і в плані друзів, тому що багато хто виїхав все-таки, і багато хто виїхав на постійне місце проживання, тобто не повернуться. І дуже багато знайомих зараз в Німеччині, і в Польщі, Угорщина, і залишаються там.
Я зрозуміла, дуже, дуже печально, звичайно, але все ж таки будемо налаштовуватися на позитив, на віру в наших захисників, за те, що ми можемо сьогодні сидіти і говорити, знімати відео. І за все це велика наша вдячність нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Все буде Україна. Оленко, я знаю, що ти дуже багато читаєш, постійно е, публікуєш відгуки свої у соціальних мережах, зокрема е, в Інстаграм, у Фейсбук. Е, Поділись, будь ласка, своїми, можливо, останніми прочитаними.
Ну, останнє це була ось Ірен Роздобудько «Все, що я хотіла сьогодні».
Угу.
До речі, українська авторка. Це перша така книжка, яку я прочитала, саме української цієї авторки. І мені дуже сподобалось. Знаєте, про те, що дівчина всю життя, все життя жила саме для когось. Там зварити їсти, діти, чоловік і все таке. Для себе часу взагалі не було. І ось одна довідка з лікарні каже їй про те, що жити їй залишилось менше місяця, і все. І вона така думає, але ж потрібно з цим щось робити. І вона за один день змінила своє життя просто кардинально. А вже ввечері виявила, що там була помилка у прізвищі. Але з того моменту все одно дівчина буде жити так, як вона вже за той день, е, як сказати, м- ну так, як, да, так, як вона вже змінила це життя.
Як же почала зміни свої в житті, і так і хоче вона продовжувати. Дякую тобі. Дуже класна письменниця, до речі. Я пам'ятаю, теж починала своє знайомство з сучасною українською літературою саме з творів Ірени Роздобудько, «Гудзик». Я думаю, всі чули, про цю письменницю, зокрема про цей твір. І приємно, що ти читаєш наше сучасне українське. А ти вже закінчила коледж, так? Вже де, де ти зараз навчаєшся?
Ось зараз я навчаюсь в Сумському національному аграрному університеті, закінчила перший С Т курс, перейшла на другий, це в скобках четвертий.
Угу.
Ну, як вам навчання подобається.
Все нормально.
З... Ну так, з дитинства я така була борець за справедливість, завжди всім щось доводила, тому пряма дорога була саме тільки туди.
Ну, ну, це класно, що ти така активна, небайдужа до свого життя, до життя оточуючих тебе людей. А є в тебе, ну, такий авторитет, ну, на кого ти б хотіла рівнятися, можливо, по життю, або хто багато тобі, ну, можливо, допомагає, або просто цікава людина. Є в твоєму житті?
Ви знаєте, таких людей було декілька, і, можна сказати, по сей день зараз з ними спілкуємось. Це дві викладачки з коледжу, до речі, дві Ольги. Одна Ольга Васильівна,
Можеш їх назвати, я думаю, буде приємно почути.
а друга Ольга В'ячеславівна. І викладачка з школи естрадного вокалу «Голден», це по вокалу моя. Навіть зараз спілкуємось, підтримують мене, я їх підтримую, де можна.
Ну, це дуже класно. Я думаю, їм теж буде приємно почути слова вдячності від тебе. А, скажи, будь ласка, а ось ти ще взяла книжечки, це новиночки, так? Наші бібліотечні серія, здається, сучасна європейська підліткова книга, так?
Так, Анни Лачини.
Ти читала?
Так, я читала.
Анна Лачина, давай покажемо нашим глядачам. Ось так буде краще видно. Сучасна європейська підліткова. І ти не просто ж читаєш, так? Під зіркою, ні, була ще книжечка «Під зіркою Сіріуса».
Ось вона.
Я пам'ятаю, що Оленка писала відгук на цю книгу. І, ну, це, я думаю, дуже може допомогти іншим читачам. Коли ти береш книгу або цікавишся, що почитати, де знайти інформацію про цікаву книгу. І ось людина, ось читачка, яка вже прочитала і може порадити від себе. І я думаю, що це, ну, теж класно, і це допоможе підібрати літературу за е, вашим власним, друзі, читацьким смаком. Е, так, ну, дякую тобі, Оленочка. Е, і хотіла б я ще, щоб ти щось побажала своїм ровесникам, молоді. Е, що, що ти хочеш їм сказати напередодні саме свята до Дня молоді?
Е, ви Я хочу сказати, що зараз такий світ, коли можна творити все, що завгодно. І зараз молодь дуже сучасна і креативна. І простір дуже-дуже широкий і великий для того, щоб творити. Ви можете малювати, співати, писати, чи писати вірші, да, книжки читати.
Книжки читати, так?
Зараз, ну, зараз все відкрите для цього. І іноді навіть переступити, можливо, десь через своє «я» і піти далі. І не думати, що а що подумають інші. Зараз вже не так, зараз вже інші думають, що це все кльово.
Так, можливо, вийти за межі свого комфорту, як кажуть, так?
Так, так, так.
І спробувати щось нове, щось цікаве. Оленочка, а є в тебе якась така мета, ну, мрія, така, що ти можеш поділитися з усіма?
Ну, напевно, все-таки закінчити універ, один рік остався, і почати працювати по професії.
Угу. Саме ю- юридичний напрям, так, в тебе?
Так, хотілося б почати з суду, а там як буде.
Угу. Ну, дякую тобі і запрошую також, друзі, вас в Інстаграм, у Фейсбук читати відгук від Оленки. До речі, має аккаунт окремий, присвячений відгукам щодо прочитаних книжок.
Дякую.
Бере в нас в бібліотеці і свої книжечки, так, мабуть, є, і у сусідів, у друзів.
У сусідів.
І постійно ця сторіночка «Відгук від Оленки», вона поповнюється. І нам дуже-дуже приємно, ми е, теж завжди ділимося з вами, друзі, публікуємо і на сторіночці «Юнацький абонемент» ВідеоАкцент Суми. Заглядайте, цікавтеся, будьте е, такими небайдужими, е, тому що це така пора, молодь, так? Це, крім того, що це стан душі такий, так?
Так. Отак.
Крім цього всього, це і така пора, ну, чогось, якихось досліджень, якихось пізнань, коли людина має попереду все життя і може себе реалізувати. І нехай все це реалізується у мирному житті, під мирним небом нашої рідної України. Дякую тобі, Оленочко, за бесіду. І, звичайно, чекаємо у нас у бібліотеці.
І вам дякую.
І ще я а, теж хочу запросити, я запросила і наших активних читачок а, Лілю і Діану, а, і тебе запрошую разом з колегами а, приєднатися до нашого віртуального клубу читацького BookTime. Будемо знаходити увечері час і розповідати про цікаві книги онлайн.
Добре, це цікава ідея.
Дякую, дякую тобі. І, друзі, бажаємо всім миру, всім добра, перемоги нашій Україні. Ми обов'язково переможемо і все буде, друзі, Україна.
А двері бібліотеки завжди для вас відчинені.
Дякуємо. На все добре, друзі.